Добрий ранок, дітки! Рада вас вітати на нашому занятті з художньої літератури. Давайте всі разом повторимо слова нашого ранкового привітання. Я посміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я посміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я посміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям посміхаюся, зичу всім добра. Молодці, дітки! Тепер розпочнемо наше заняття. До нас сьогодні завітала Хмаринка. А що вона з собою принесла, ви здогадаєтесь, коли спробуєте відгадати загадку. Крап, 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 Хмаринка плаче. Ой, сумна вона одначе. Що з хмариноньки полоще? Це рясний, осінній, так, дощик. Дітки, а що приносить хмаринка? Вірно, дощик. А як крапає дощик? Крап, крап, крап. Крап, крап, крап. А зараз послухайте віршик про нашу хмаринку. Хмарка йшла на іменини до сестрички, до хмаринки. В подарунок дощ несла і ненароком розлила. Отака наша хмаринка. Дітки, а чи можна гуляти під дощем? Ні, не можна, бо можна промочити ніжки і захворіти. Коли на подвір'ї іде дощ, то з собою треба взяти парасольку. Запам'ятали? Зрозуміли? А на сьогодні все. До побачення!